Привіт! З вами Олексій і агентство нерухомості StarHouse. А коли найкраще купувати будинок, запитаю я у вас, а ви мені, мабуть, скажете, ну, звичайно, це весною чи це літом. Бо це травичка, бо це сонечко і це, звісно, шашлики. Друзі, воно то так, але купуючи будинок взимку, у вас є неймовірна можливість перевірити його у холодну пору, як він опалюється і наскільки в ньому тепло. Цього разу, купуючи будинок для клієнтів, ми помітили, що погано працює опалення на першому поверсі, і ми попросили власника замінити насос для того, щоб працювала гарно тепла підлога. Тому, друзі, будьте дуже обережні і перевіряйте дуже якісно не тільки зовнішній вигляд самого будинку чи меблів, а також комунікацій. І в першу чергу це стосується опалення та водопостачання. А хочете купити будинок безпечно? Звертайтесь до нас, ми знаємо багато методів перевірок та на що в першу чергу звернути увагу.